Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шість одинадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. Наше таке маленьке завдання. Чи існує трапеція, у якої перша основи між собою рівні? Давайте розбиратися, так? Перша одиничка, дужечка. Давайте так. Не може. Ні. Але чому? Так? Якщо основи будуть рівними і паралельними, бо ми знаємо, що основи паралельні, так, у трапеції, і паралельними, то це вже буде не трапеція, це буде паралелограм. Це одна з ознак паралелограма, так, протилежні сторони, які паралельні і рівні. Паралелограм. Добре. А от у другому так. От варіант це такий. Коли у нас бічні сторони будуть дорівнювати меншій основі. Ось. Три сторони між собою рівні. Все. Можемо ще позначити А, Б, С, Д. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!